Керівництво британського мовника BBC подає у відставку через слова про Трампа. Пентагон проводить найбільшу чистку в армії США, а Португалія розглядає можливість зміни статусу воєнних мігрантів з України. Деталі вже за мить. Керівництво BBC подає у відставку через маніпуляцію в висвітленні висловів Трампа. Посади залишили гендиректор та виконавчий директор відділу новин. Причиною стала стаття у газеті «The Telegraph» із звинуваченнями на адресу BBC. Видання звинуватило мовника в монтажі двох заяв Трампа із 2021 року. Там зауважили, що така подача слів Трампа була прямим і чітким закликом до його прихильників атакувати Капітолій 6 січня того року. Так, у змонтованому фрагменті здається, ніби Трамп говорить своїм прибічникам, що піде з ними на Капітолій і вони будуть, цитую, запекло битися. Насправді цю фразу приклеїли до першої частини речення, а лідер США сказав її в окремому фрагменті свого виступу. Як відреагували на цю ситуацію в Британії та про реакцію BBC на критику читайте в нашій новині. Підрив північних потоків, ув'язнений в Італії українець у критичному стані. Про стан Сергія Кузнєцова, який оголосив про голодування в італійській в'язниці ще 31 жовтня, повідомила його дружина Галина українському омбудсману Дмитру Лубінцю. За словами жінки, Сергій продовжує голодування та має критичний стан здоров'я. Лубінець заявив, що взяв ситуацію під особистий контроль та направив офіційні листи задля прояснення ситуації як до українського МЗС, так і до низки офіційних установ Італії. Нагадаємо, Сергія Кузнєцова підозрюють в причетності до вибухів на газопроводах Північного потоку. Його затримали та ув'язнили в Італії на вимогу Німеччини. Берлін хоче екстрадиції українця. Про справу Кузнєцова читайте на SLAWA TV. Очільник Пентагону проводить найбільшу чистку в армії США за останні десятиліття. Нью-Йорк Таймс пише, що за останні 9 місяців міністр оборони Піт Гегсет звільнив або відсторонив від посади щонайменше 20 генералів і адміралів. Ці відставки, як пише газета, можуть змінити стан американських збройних сил на довгі роки. Видання підкреслило, що дії Гегсета не мають прецеденту в останні десятиліття і не були ніяк обґрунтовані. Крім того, за словами високопоставлених військових, у багатьох випадках рішення суперечили порадам вищих командирів, які воювали разом із відстороненими генералами. Детальніше про масштаби звільнень, зовнішню критику та побоювання щодо наслідків таких дій очільника Пентагону читайте в новині на SLAWA TV. Португалія розглядає можливість зміни статусу воєнних мігрантів з України. Як з'ясувала місцева телекомпанія, влада країни розпочала заходи, спрямовані на зміну статусу понад 65 тисяч осіб, які прибули туди як біженці після початку російсько-української війни. Серед них понад 60 тисяч українців і близько 5 тисяч осіб інших національностей, зокрема білоруських опозиціонерів.
З інформації уряду випливає, що нещодавно розпочалися переговори зі студентами, які після російської агресії виїхали з України до Португалії. Їм пропонують отримати студентські візи. Натомість білоруським опозиціонерам, які приїхали до Португалії як біженці з України, взагалі почали надсилати листи з наказом покинути територію країни. Детальніше про ситуацію читайте в нашій новині. Євросоюз повинен стати супердержавою на Сході та Заході, а це можливо лише за умов злагодженої взаємодії усіх країн-членів та протистоянню деструктивним зовнішнім силам, які намагаються його ослабити. На цьому в інтерв'ю для TVP World наголосила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос.
In my opinion, never ever before call them destructive external forces like not just the candidates to fail, like the case in Moldova with the Russian hybrid war, but also who would like to see us fail.
Тому що сьогодні ми бачимо, що існують, як я їх кличу, деструктивні зовнішні сили, які хочуть не тільки щоб кандидати зазнали невдачі, як у випадку з Молдовою та російською гібридною війною, але й щоб ми зазнали невдачі, і ми повинні зробити все, щоб цього не сталося, щоб Європа могла стати, так би мовити, супердержавою на Сході та Заході.
And we should really do everything that this shouldn't happen, that Europe could become, I would say, a superpower.
Вона наголосила, що головна ідея прийняття до організації нових членів полягає в тому, щоб укріпити Союз, а не послабити його.
Ми досить вимогливі до кандидатів у процесі їхнього вступу.
And we are quite demanding in the accession process with the candidates now, but what gives us the assurance that once they will become a member, they will not affect us from the inside.
Але що дає нам впевненість, що після того, як вони стануть членами, вони не впливатимуть на нас зсередини?
So this is the idea of the Trojan horses, but generally.
Це і є ідея троянських коней.
Про це детальніше, а також про те, чому Угорщина не є найбільшою перешкодою до вступу до Союзу України, читайте в коментарі Марти Кос на SLAWA TV. А в мене все на цю мить. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!